Близько 400 молодих берізок висадили члени козацької варти разом з представниками молодіжної ради міста у суботу 5 березня. Озеленювали козацьку територію, яка розташувалась на 9 гектарах між селом Манжосівка та річкою Удай. Тут, в недалекому майбутньому, козаки куреня імені Івана Сірка планують побудувати справжню Прилуцьку січ, в центрі якої, як і годиться, розміститься церква Покрови Пресвятої Богородиці. Довкола неї – курені, в яких молодь проходитиме військово-патріотичний вишкіл. У 2012 році на цьому місці козаки висадили 500 дубів. Більше ніж половина з них, на жаль, не прижилась. Тож в наступному висадили ще 500. Цьогоріч за допомогою Прилуцької молодіжної організації «Екоспектр» на козацькій території з'явилась кримська сосна. Берізки ж – подарунок прилуцьких лісівників.
Ми звернулися до лісників, думали, десь є питомник, де можна їх накопати. Але лісники відповіли, що це дикоростуще таке дерево, і їдьте, де побачите, там і копайте. І ми в Левках знайшли таке місце, накопали цих березок, близько 400 штук. Зовсім не нанісши ніякої шкоди природи, бо воно там дико посіялося, дико виросло.
Берези – рослини невибагливі. Вони можуть рости на ґрунтах різних типів. Крім того, витривалі, добре переносять як спеку, так і холод. Тож, як сподіваються козаки, дерева приживуться, будуть радувати людей своєю красою і даруватимуть приємні хвилини спілкування з природою. Кожне дерево на козацькій території займає своє місце.
Понад дорогою в три ряди дубив, тепер один ряд берізок, і посередині, там, де буде в нас церква, це ось центральна частина тут буде січі, ми по колу обсадили дубами, тепер обсаджуємо березками, і всередині буде церква. Це буде центр нашої січі.
Разом з козаками саджає молоді дерева і виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш. Він також допоміг активістам з транспортом та водою, залучивши для цього один з рятувальних автомобілів підрозділу ДСНС. Ідея Прилуцької січі має повне право на реалізацію, переконаний посадовець. Це буде своєрідна територія свободи, місце єднання людини і природи.
Буде зроблено все для того, щоб передати отой дух козацтва, який існує, існував і завжди буде існувати у нас тут в Україні.
Серед присутніх і юні садівники. Маринка працює не менш завзято, ніж дорослі. Влітку вона відпочивала тут, у козацькому таборі, а зараз із задоволенням саджає берізки, за якими разом з товаришами по табору відтепер буде доглядати.
Ми сажаємо дерева для наступних поколінь.
Ще один надзвичайно приємний і важливий момент цього дня – урочисте вручення посвідчень членам козацької варти. В офіційних документах зазначено, що його пред'явники наділені правами та обов'язками, передбаченими законом України про участь громадян в охороні громадського порядку та державного кордону. На завершення на всіх чекав смачний козацький обід.